Мої вітання. Ми з України. Михайло Чаплига, політичний аналітик. Сьогодні разом із нами. Пане Михайле, радий вас чути і бачити.
Навзаєм. Все щиро доброго дня.
Пане Михайле, давайте от і ми поговоримо про ймовірні сценарії розвитку подій у новому 2023 році, оскільки BBC вже це зробило, Financial Times кілька днів тому оприлюднило. Ну, наші високопосадовці, військово-політичне керівництво в останні дні цього драматичного і трагічного, на превеликий жаль, 2022 року також роблять різні прогнози. А чим ми гірші, пане Михайле? Тож давайте прогнозуємо.
Ну, слухайте. <laughs> Ну, рік драматичний, все зрозуміло. Але ти знаєш, ну от виходять люди на вулицю, бачать, ну, те, що вони бачать. Зрештою, прогнози, я вважаю, якщо вони хочуть бути хорошими, вони повинні бути позитивними. Навіть не дуже хороші речі треба вміти подати так, що люди легше їх сприймуть. Тому давай сьогодні поговоримо про позитив, да? Тому що це буде рухати нами. Давай на секундочку перед тим, як зробимо прогнози. Ну, майбутнє завжди є наслідком сьогодення або минулого. Тобто майбутнє не береться з нікуди. Як там Лесь Подерв'янський казав? Ніщо ні звідки не береться, да, і нікуди не зникає. Тому майбутнє – це наслідок минулого, теперішнього і те, що буде завтра. Що ж ми маємо? Давай ми повернемося на секундочку в початок трагічного року. А на початку трагічного року було що? Був злам, повністю злам ілюзій Росії щодо того, що їх тут чекають. Дивись, дуже багато російськомовних, дійсно. Дуже багато людей, які були близькі до російської культури. І вони і зараз близькі, нічого в цьому такого немає. Православні, які сповідують Українську православну церкву, там є ПЦУ, а є УПЦ, от, тим не менше. От, але в один прекрасний момент сталося так, що всі ці люди, яких колись хтось вважав потенційними зрадниками, ще кимось, виявились найбільшими патріотами. Але, на жаль, дуже багато з них заплатили своїм життям за те, що вони боролися проти російської навали. Знаєш, от, як тобі сказати, я для себе зробив такий висновок, що дуже багато тих, кого я вважав, ну, не то, що вважав, їх вважали великими патріотами, знаєш, в тих вишиванках там і так далі,
Вони справляли враження патріотів.
складали враження. Вони пішли в нікуди. Нікуди. А ті, кого вважали зрадниками, російськомовні, православні, там, я не знаю, російська культура, лояльні до Росії, саме вони стали стіною, постраждали, але стали стіною і захистили всіх тих, хто сьогодні сидить десь там в теплих кабінетах, на диванах і строчить там якісь душероздираючі пости. Саме вони заплатили. І вони справжні. І вони зламали світ. Вони повністю зламали цю парадигму Я тобі більше скажу, можна я про свою парадигму? Я працював колись на виборах в 10-му році, здається, там, чи перед 10-м, працював на виборах в Херсоні. І знаєш, з чим я поїхав з того міста? З відчуттям того, що це анклав, ну просто, ну, якщо, не дай Боже, прийде війна на той момент, що це російськомовне, все, ну, коротше, все пропало. Що це, коротше, копать там, да, копать там нічого.
Хана.
Коли прийшла війна, я побачив, що саме це місто стало містом героєм. Оцей злам. І це дуже важливі речі, про які я сьогодні говорю. Злами оцих шаблонів. Ті, кого вважали зрадниками, стали насправді на захист батьківщини. Ті, хто рядився в це все, там, знаєш, крали все, що могли, рядилися, там вишиванки, показательні флаги і так далі, виявились не тими, ким вони є. А це прекрасно, тому що країна очищається, всередині очищається. Да, сьогодні там ще багато різних міфів і так далі, але вони пройдуть. Дивись, був міф про те, що зайдуть, міф Суркова там всяких і так далі, що зайдуть вони сюди, а тут їх з вінками, цвітами і цими чепчиками.
Зараз всі зустрічатимуть.
Чепчиками, блін, понімаєш? А виявилось, ну, можна от отсюда, от так їм показали, понімаєш? Причому в Харкові показали. От так, от душі. І не тільки в Харкові, в Чернігові їм так показали, в Сумах, всюди, де вони тільки могли бути. І вся їхня стратегія і так далі, оця глобалізм там і так далі, за 3 дня, да ми тут, да ладно, за 3 тижні там, неважно. Все це зламалося. І виявилось, що народжується українська нація. Да, ще є ті, хто намагаються ламати нас зсередини. Знаєш, мало нам Путіна. Давайте ще внутрішніх вошів знайдемо, які будуть в кожному, хто має іншу думку, або не подібну до їхнього там хутору і так далі. Що це всі агенти ФСБ, Кремля і так далі. Слухай, і від цього позбавимось. Це ж дихотомія оця, я її назвав дихотомія, це двушка. Знаєш, береш монетку, <clears throat> на одній стороні оцей Сурков зі своїм русским миром, а на другій стороні оці міфічні укронацики, да? Оцей Петя їх строїв. Оце їх двоє. Знаєш, їх двоє. Така група в Польщі була музична, отака класна. От. І от ці їх двоє, вони оту монетку крутили. Скажи мені, де той Сурков? Ти чув про цю башню? Нема тої башні Кремля. Нема. Понімаєш? І от то все, що в нас лишилося.
А тепер інша зірка засяяла на російському політичному і військовому небосхилі. Пригожин.
Ха-ха-ха, друже, зараз ми про це поговоримо. Дивись, в них перший злом міфа пішов. Перший. Тепер другий був злом міфа. Другий злом міфа о том, що в них там типа вторая армія мира. Як вони казали? Вторая армія мира.
Втора армія міра. Ну, вони так себе величали.
Ага, да. Тигр оказався бумажним.
Тигр оказався бумажний. Бо вони сиділи під тою парасолькою ядерною, да у нас ракети, да не смішите мої іскандери, да що там у них ще було? Да ми такі. Хто на вас нападе?
Херчі, я б сказав би, херчі там що у них.
Херчі, да, понятно. Дивися, друже.
Херчі.
Ситуація наступна. Коли ти ето культивіруєш, твоя власна армія розлагається в цей момент. Тому що якщо в тебе є парасолька, всі ці тапки, ракети, блін, чим ти можеш там шмаляти і так далі, спутники, блін, ми збиваємо і так далі. Ти ж розумієш, що на тебе ніхто не нападе. А раз на тебе ніхто не нападе, то навіщо тобі танки, ну, коротше, все, що є. А ця ж армія, яка не воює. А куди їй воювати? Вона ж повинна десь бути законсервована, на бумагі, учтенна, тирири. А уяви, 30 лет. На чому наживались вони всі? На розпродажі.
Це і заробляти гроші. Бабки, бабки, бабки.
Конечно, вони на этом робили бабло. Ну слухай, а чи в нас так не було? Ну давай чесно, чи в нас так не було? Було. До 14-го року. Ну давай згадаємо, як наші пацани йшли в 14-му році. Чи в нас була та армія? Чи в нас були ті танки? О, на бумагі, да, заходиш, де? Де 100 танків? Во!
Пане Михайло, ви краще мене пам'ятаєте ці думки. Та на холеру нам ця армія? Хто на нас буде нападати? У нас он братній народ поруч, он білоруси, і взагалі, і Штати наш партнер, ніхто ні з ким воювати не буде.
О!
Пам'ятаєте, було ж таки, було.
Було, та за Кучми ще почалося. За Кучми почалося. Але про що говорю? Я ніколи не вірю в братність народів віртуальних. Я вірю в братність людей, відносини, побратимство. Але народів ніколи. Більше того, знаєш як, нет вічних друзей, вічних врагов. І вічні тільки інтереси. Тому завжди треба бути готовим. Але що, ми забули, як у нас розпродавали армію, крали і так далі. Ми в 14-му році це пройшли. Але з 14-го року ми отримали зовсім іншу армію. І тепер ми, правильно каже Зеленський, тепер ми можемо вчити НАТО, як воювати. Ми стали найкращою армією Європи. А що виявилося в Росії? А тепер вони на іншій фазі цієї синусоїди проходять те, що ми пройшли в 2014 році. Дружище, вони відкрили, а оказалось, в них ніхера нет. Паперова армія. Ой, конечно, вони там зняли того замміністра по тилу, вони там наказать виновних, там розборки, терори, да ми туди-сюди, ФСБ в роботі.
Слухайте, зараз ставки ми це бачимо на Бахмутському напрямку, виключно на приватній військовій компанії, і вже є оцей, ну, публічний конфлікт між Шойгу та Пригожиним, коли Шойгу представляє свою приватну компанію «Патріот», привіт Черчиллю. От.
О, Черчилль, да.
То про що це свідчить, пане Михайло?
Друже, дивися, давай продовжимо цю думку.
Пан!
Дивись, я кажу, коли вони почали розбиратись, виявилось, ніякої армії в них нет. Їх там нет. <laughs> Не танків, нічого.
Десь ми вже це чули.
В них армії нет. Я не вірив в ту мобілізацію. Ну не вірив, що у них буде.
А оказалось, в них нет армії, в них нема людей в армії. Ти уявляєш собі, що таке навчити професійного військового? Це не місяць, не два, не три, і навіть не півроку. Професійний військовий – це штучний товар, це серйозна штука. В них цього нет, розумієш? Нема. А виявилося, що в них нема ні обладнання, нічого. З якими автоматиками, отими ржавими їх кидали, отих товаришей мобілізованих і так далі. Але дивись далі. І тут, слухай, ну це же циміс. Виявилося, в них є замість армії, в них є ЧВК, частна воєнна компанія якогось перця, без жодної посади вообще, просто який-то бандюк-перець, олігарх типа, да? В нього є частна армія. А, так, получается, це йому продавали, щоб він в конфліктах в Сомалі і в інших странах воював? А, короче, понятно, куди все це делось. І тепер його позвали, типа, давай делай. Повар, да, такий? Хорошо, вопросов немає. Але хто там? Кого вони туди утилізують? Зеків! Друже, зеків, частная военная корпорація зеків, куди вони продавали за бабло, просто торговали, да здравствует великая русская коррупция. Все туди. Но оказалось, коррупция не просто там. Тут нещодавно і наш один з командувачів вийшов і розказав про конкуренцію. Виявляється, у товариша Шойгу, слухай, просто вдумайся, от просто вдумайся в эти слова. Министр обороны, ядерная триада, вторая армия, у министра обороны товарища Шойгу є власна ЧВК. Охренеть! Это как? Блин, я что-то понять не могу. Ти командуєш армією держави, і в тебе є власна ЧВК. Ти можеш мені пояснити?
Так може там і у цього, і у Герасимова якась ЧВКшечка знайдеться, що це в них модно, це такий атрибут у таких людей мати свою приватну військову компанію.
Я поздравляю товарищей русских с осознанием того, що їхня армія подеребанена між феодами. Це феодали срані середньовіков'я. Понимаешь? В середньовіков'я так було. Була оця армія СССР когда-то, потім розпалося, РСФСР, потім стала Російська Федерація, все понятно. А оказалось, у Російської Федерації ні хера армії нет. Бо її, вибач за мій французький, розпиздили через от між тими феодалами. Потім ті феодали собі взяли якісь посади, і тепер феодал-кухар Пригожин воює з феодалом, кухаром этим, як його, Шойгу. Ну, психологічно даже. Якщо ти міністр оборони, ти командуєш державною армією, яка частна в сраку армія в тебе може бути? Более того, оказується, Путін, он решил зробити конкуренцію і вияснити, хто із них там лучший. І кинув эти дві частные компанії у нас на фронт, щоб вони там виясняли, хто в домі главний.
То скоро ми, можливо, десь в Бахмуті побачимо персональну дуель Шойгу проти Пригожина. Захоплюють.
Да, о, битва на м'ясорубках.
Да.
Слухай, я тобі, от правильно ти сказав,
Ведучий дійство Володимир Соловйов.
друже, а тепер вдумайся в наступне. Це ж типа імперія мира. Это ж не просто так. Я понимаю, битва пауків в банки. Пам'ятаєш, ми колись з тобою в ефірах говорили про те, що якщо не дати імперії розширюватись, тобто закрити санкціями банку, і нема поля кормлення, то ті пауки почнуть нищити один одного там. І вони почали. А тепер, скажи, всьому міру наплівать вообще на це все. Треба якусь честь держави, там, ну, якщо в них там є якась держава. І тут вилазить товариш Пригожин. Без жодної посади, хрен, який, ти понимаєш, повар, разом з этой частной компанією воєнною, яку, извини, він що, створив хоча б одного корабля? Чи він створив хоча б одну установку? Чи може пушку він сточив своїми руками? Ні, це все вкрадено у російській армії.
Навішав собі медалі більше, ніж у Леоніда Ілліча Брежнєва.
Слухай, та понятно, да, але він хоч одну пушку зробив? Ні. Це все вкрадено в російську армію. Частної. Частної, росіяни, я вас поздравляю. Вашу армію розтянули. О, короче,
Як співає Антін Мухарський, самі піздять, пардон, а на інших говорять. Ну, да.
виходить це чучело і що каже? Уяви собі, людина, яку Путін пригрів, ну це ж не просто так, ну без посади, виходить і матюками, матюками починає гнуть на главнокомандуючого в Росії. Мама дорогая, ну понятно, в них свої розборки, там ті пауки в банки жруть і так далі. Господи, що повинен подумати якийсь там терорист у Сомалі, коли дивиться того Ютуба, ну, сильна держава Росія, всяка херня таке, да? Дивиться той терорист, понимаєш, дивиться і бачить якихось двох перців, які представляють отого товариша Герасима, о, господи Боже, Пригожина.
Пригожин.
І той Пригожин матом криє главнокомандуючого Росії. Сидить пірат в Сомалі, думає, ядрись, там і столиця мира. Ну, нормально. Ні, ну я вже мовчу про традицію.
Не полізу я туди.
<laughs> Мало ли, да. Слухай, там в них нова традиція. В них є мальчик для битья. Господи, ну, понимаешь, ну це смішно, Дімон, Дімон, да. Ну да, оцей Дімон. Ми, конечно, ржем, Дімон, все понятно, да, весь світ рже. Але цей Дімон когда-то ж був президент, ну, не буває ж колишніх, правда? Це ж президент Росії, але в певний період часу, правильно? Ну, оцей, як можна зробити, ну це ж символ держави, ну як би там не було. Вони своїми руками з Дімона зробили президента у, фу, блін, Росії.
Ну, слухайте, ми теж колись обрали Януковича президентом.
Дружище, ну як би там не було. Ну, блін, в них же ж, ну ладно, у них же ж не Янукович. Короче, виходить Лавров.
У них якраз Янукович, не в нас, у них.
А, точно! Ядрить твою дивизию, як я міг это пропустить? Точно, точно.
Тож нехай Збройні Сили України зайдуть ще раз в Ростов, щоб ми побачили, як вдруге тікає Янукович.
З теннисной ракеткой, да. І кухаршей, чи хто там вона в нього була. Да, ясно. Давай так. Слухай, ну, абстрагируемся. Ну, це ж треба понимать. Ну, це ж, знаєш, ми ржемо з цим всім, але ж серйозні люди в розвідках це все аналізують. Ну, йопсель-дропсель. В тебе ж когда-то був цей товариш Дімон, господи, прости, був президентом. Ну, не буває бувших. Ну, даже у нас. Нравится нам это или нет, це кусок історії.
Так.
І завжди я був проти писати екс. Екс нема такого. Це посада постійна. В Польщі, наприклад, немає екс-послів. Статус. Якщо ти одного разу був послом, тобі будуть казати пане, ну, пане после. Ну, там, амбасадор. Да, там, бо посол це на, там, как, господи, я уже запутался по языкам, это депутат. Вот, ну, неважно. Это вечно. Ну, то есть це назавжди. Тепер дивись далі. Тепер дивись далі. Значить, короче говоря, оцей президент, але в певних роках, виходить Лавров. Лавров! Оцей товариш. І коментує товариша президента. Ну, в прошлом, конечно. Каже, ти знаєш, він який-то що-то непонятно, ці його прогнози і так далі. Каже, якусь таку муть наговорив, що типа стакан у оптиміста, знаєш, от наполовину повний. У оптиміста це стакан наполовину повний, у песиміста наполовину пустой. А потім говорить фразу, від якої в мене аж сльози потекли. Він каже, но все зависит от того, какая жидкость в этом стакане. Намекая на комментарии товарища отого Димона. Лавров намекает, что то алкоголик, блин, чи що? Я что-то понять не могу. Ну, прямым текстом.
Ну, і чутки.
Виходить этот, слухай, да хрен с ним, виходить этот, як його, Пригожин, і каже, що на этот ваш президент, ваш, <laughs> їх президент, в конкретні роки, да, колишній, що це вообще розове поні, яке перебуває в еротичних фантазіях.
Колишній, да.
А це не мої слова.
Нащо... Ні, пане Михайло, я все розумію. Нащо було псувати і чіпати еротику, ображати її?
Ну, еротика — це святе, понимаешь? У нас там жінки в Тернополі на фалоімітаторах б'ються. Ну, это хотя бы красиво. <laughs> А этот, блин.
А тут що красивого? Нічого нема файного.
<laughs> Ну, хотя бы красиво, епічно. А цей придурок, яке відношення має до еротики, понимаешь? Що він понимает в колбасних обрезках? Ладно.
Ні, ну, громадянська війна у Сполучених Штатах Америки і обрання Ілона Маска всупереч американській конституції президентом США, ну це не еротика, це, даруйте, але це навіть не порнографія.
Це божевілля. Ну, це, ну, таке, знаєш.
І не камасутра в карколомних позах. Ну, проїхали, окей.
Слухай, ну це ж, пойми, ну даже мат треба употреблять культурно і гарно. Лесь Подерв'янський нас цьому вчив, розумієш? Тобто все повинно бути художньо. Ну є, знаєш, як він казав, що то там терори, позбавлене художнього смаку.
Угу.
<laughs>
Ну, позбавлений.
Картина позбавлена художнього смаку, понімаєш, от напрочь позбавлена. От, ну ладно, ми трошки стібемося, але ж це все на реальних фактах. А це ж не жарт. Кажеться, еротичні фантазії. Господи Боже, ну це ж так треба було унизити. Но, слухай, виходь, я ж оцих про пауків в банці. Це не шутка, це дуже серйозні речі, я жартами говорю. Але це все почалося після листопада місяця. А ми з тобою, коли ще в березні, здається, в кінці березня, ми з тобою оцінювали санкції, і всі чекали, пам'ятаєш, оті наші теж, в нас теж є розові поні. І оті розові поні, блін, да завтра, да та Росія, да дефолт, да ти.
Та розвалиться дефолт, все, Путін збіжить.
Так, все понятно. Двойники повбивають один одного. Ми тоді казали, що люди, будьте мудрі. Значить, санкції мають часовий лаг. Вони будуть діяти. І вони почнуть діяти з листопада. І саме в листопаді Росія пройде точку невозврата, коли зовсім інші процеси підуть. Імперія почне стискатися, а коли менше місця, павуки почнуть битися один з одним і жерти один одного. І вони почали жерти. Давай тобі примір з тим Рогозіном. Ну от люди, вдумайтесь. Ви що думаєте, що тільки наші такі герої? Ні. Я на 101% впевнений, що Рогозіна, уявляєш, іде війна, некий Рогозін в Донецьку приїжджає, слухай, значить так, чекай, секундочку, мой друг, секундочку.
В Донецьку.
По их легенде, мы 8 лет утюжили Донецк.
Бомбили Бомбас.
8 лет. Скажи мені, будь ласка, за 8 років утюження мог ли там остаться элитный ресторан? Двухэтажный. Ага. Або это был передвижной двухэтажный ресторан, знаешь, такие поезда двухэтажные. Або что-то не играет с той легендой. И вот, во время войны некий Рогозин вирішив побухать своє день народження, ну, це ж яким адекватним треба бути, в Донецькому передвижному двухэтажному ресторані. Ти ж розумієш, що він уже нахер в Росії не нужен. Просто никому. Я тобі клянусь, вот эти товары, ну, клясться нельзя. Короче, я думаю на 101%, що росіяни нам злили координати, когда и где. А наші ВСУ, конечно, зарядили туди ракетою, і в жопу ранений джигіт ніяк не міг доїхати до Москви. Понимаешь? Глубоко кинжал сидит. Понимаешь? Далеко не убежит.
Я тобі серйозно.
Ну, витягли тут кінжал.
Але ти думаєш, це мої слова? Ні. Это слова, опять же, того товарища приснопамятного Пригожина. Пригожина. Це ж Пригожин сказав, що це за... Ну, він нехорошими словами сказав про этого Рогозина. Пригожин, Рогозин, господи, главное не запутаться. Вот. Це ж він про нього, це не я сказав, це він про нього сказав. І я зразу зробив вывод, що я прав в своїх мислях о том, що це вони же його і слили. Пам'ятаєш, як ми з тобою говорили про того Стремоусова? За 2 недели ми його офіційно в ефірі попереджали: пойди здайся нашим.
Попереджав.
Ти хоч жить будеш. Сольють нахрен вас. І віддадуть все, уйдуть, жест доброї волі. Ну слухай, як в воду з тобою дивилися. Ну так воно і було. І тепер этого товарища в жопу раненый джигит. Понимаешь? От та сама картина. Павуки почали бити один одного там. Ну слухайте, я искренне болею за всі сторони. Як там кажуть поляки, дай Боже поводження. Ну давай, давай, давай. Вот, так держать. Вот. Ну от приблизно от така картина. Понимаешь, в чем дело? Я, конечно, не скажу, что у нас там все в сахаре, в шоколаде и так далее. Конечно, у нас з економікою жопа, там світло, там податки, борги, залежність від поставок зовнішньої зброї там, і так далі, і так далі.
Ну,
Але, друже, ну давай, ну з цим вже навіть ніхто не сперечається. Навіть в Росії, пам'ятаєш, вони колись казали, що в нас, вони не називали наші ВСУ, не називали армію або там ВСУ, вони називали терористичні організації там, і так далі. Слухай, вони почали з повагою. Вони. Дивися, наші пацани, вибач, із говна і палок. Пам'ятаєш тоді? Я добре пам'ятаю ті дні, коли ми всі, хто що міг, просто от як є. Ну, хтось там за роту, хтось там більше, хтось одного і так далі. Вдягали, вбирали, відправляли. З говна і палок. Вибач, посношали вторую якобы армию мира. І в цілому світу показали, що нет її. Цю армію вторую мира тупо розікрали і подерибанили по частным военным компаніям, щоб вони заробляли бозна де. А оказалось, нема ніякої второї армії мира. І наші пацани це все вскрили. Слухай, а тепер, коли там говорять, ну, я там прогнозую гештальт 1, гештальт 2 і так далі. Знаєш, в чому різниця між гештальтом 1 і гештальт 2? Ну, кому треба, це знайду.
давайте коротко і будемо завершувати.
Коротко, да, коротко. Так вот, настільки позорно Росії програти со второй армії мира нашим ВСУ, позорно, що вони не готові закрити це все зараз і піти на мирні переговори з нами на умовах, які ми їм намалювали. Нормальні, кстати, умови. Абсолютно адекватні. Якщо ти до когось вдерся, по п'яні, а потім протверезів, то, очевидно, ти повинен оплатити, що ти там начудив, вибачитись і пойти вон.
Угу. Ну, це
Ну, логічно.
логічно.
Ну, в чому плохо? Але якщо тобі соромно, то замість того, щоб піти вибачитись, оплатити збитки, ну, і убратися вон, ти починаєш кричати, да я тут зараз ще більше, але вже не тверезо, да я тут ще більше зроблю, оце там гештальт 2 і так далі. І я тут НАТО привезу, бо вони, ну, не привезу, а втягну. Чому? Тому що їм настільки соромно, ну дійсно соромно, програти українській армії, що вони хочуть, а давайте НАТО якимось чином, я вже не знаю, а давайте чимось кинемо в ту НАТО, давайте в ту НАТО чимось кинемо, щоб ми програли НАТО. Ну, інакше, понімаєш, зовсім позорно. Слухайте, слава ВСУ. Ми перемогли. Ми перемогли. Якщо вони хочуть від гештальту 1 перейти до гештальт 2, уже з залученням НАТО і провокацією, це означає, що вони визнають свою поразку нашим ВСУ сьогодні тут і хочуть повишати ставки. Знаєш, як це? Повишаємо ставки, бо не з чим уходити. Понимаєш?
Так, пане Михайле, про другий гештальт детальніше поговоримо на політеці у 23-му році. Ну, а тепер бажайте нашим глядачам і слухачам все, що хочете сказати перед новим 23-м роком.
Слухайте, не люблю я ті пафоси, нові 23 роки і так далі. Я тобі скажу так, і глядачам скажу. Будьте буддистами. Не звертайте увагу ні на що. Обов'язково керуйтесь принципом. Роби сьогодні те, що можеш, і будь-що буде. А буде класно. Друге, є розум і серце. І я особисто свідчу, бо маю на то, ну, підстави. Я особисто свідчу про те, що навіть коли мій мозок рахував самі песимістичні сценарії, і я ж їх розумію, бачу, а серце вірить в чудеса, то, я завжди казав, по вірі воздасться. І я пішов шляхом серця. Серця. І по вірі. І віра відплатила мені. Ну, не жінка. Посміхніться, все нормально. <laughs> Ось. Відплатила добром. Я тобі хочу сказати про те, що серце і віра міняє реальність, яку малює мозок і розраховує. Тому по вірі кожному воздасться. Вірте, вірте в себе, вірте в наші Збройні Сили України і вірте в Бога. І все буде класно, якщо ви кожного дня будете робити те, що ви повинні і можете робити, а буде так, як буде, бо буде по вірі. Оце я особисто пройшов. І які би страшні сценарії не малював я, аналітичні центри, всякі там закуліси і так далі. Ваша віра і ваше серце може змінити дійсність. І це доведено фактами, які були от на сьогоднішній день. Що там Росія? Повергла нас? Ні. Доведено моїм життям і моїми там обставинами і так далі. Багатьом іншим, багатьма іншими. Тож, до чого я веду? Будьте буддистами, робіть, що можете, нехай буде, що буде, але в те, що буде, вірте серцем, по вірі воздасться, будьте сильними духом.
Дякую, пане Михайло. Слава Україні!
Героям слава!
Ну що ж, будемо завершити. Я вам дуже дякую за цю розмову і за це спілкування з прийдешнім новим роком. Успіхів і все у нас в новому році обов'язково складеться, бо ми переможемо. Михайло Чаплига, політичний аналітик, спеціально для «Ми з України». Бережіть себе і до нових зустрічей.